Ресурсів. Стів вже знайшов алмази, а Нуб просто копає вниз. Ну все, з ним і так все зрозуміло. Ха-ха-ха. Наступне випробування — битва. Стів спокійно розбирається з мобами. А Нуб збудував собі пастку. Хто так робить? Ого, Нуб хотів забустити себе, але дав силу зомбі. Ха-ха-ха. І Нуб вирушає в політ. Ха-ха-ха. Схоже, переможець очевидний. Але Нуб не здається. Він дістає командний блок. Oh, no. Що відбувається? Нуб, що ти наробив? Ну і хто тепер справжній про? Ха-ха-ха.